Вітаю, дорогі мої друзі! Прийшла я з океану, прийняла душ, переоділася, і в мене сьогодні запланована стірка, прання. Зараз хочу вам показати, як це я роблю. Ця пралка в нас розташована на третьому поверсі. Отож, я зараз закладку зроблю, пообідаю, а потім, коли поперуться мої речі, я пообідаю. Оце, бачите, дві торбочки з рушничками, з білизною. Так, отака карточка, на яку мені Андрій поклав гроші. От я взяла одну подушечку, ті рази по дві брала. Я думаю, достатньо одної, <laughs> економлю. От бачите, в мене зі сніданку лишилася їжа. От, так що нічого не буду робити, там креветки нанизу. Цього мені буде достатньо. Знаєте, коли не дуже багато рухаєшся, спалюєш тих калорій, то багато їсти не хочеться. Так, покладу сюди, бо і дві сумки, і палиця, і ще ж хочу вам зняти, показати. Так, іду я до ліфта. Ой, ставлю сумки. Так. На низ нажимаю, тому що мені ж треба на третій поверх. Так, живу на 10-му, ви вже знаєте. Ага. Ой, так. Зараз, зараз. Тяжко. Так, сумки поставила. Так. І мені треба третій. Де він тут третій? Ага, во. Ага, тут на четвертому хтось заходить.
Ой, боже, боже. О, третій. В пралці знаходився мужчина, то я вирішила з вами порозмовляти за кадром. От карточка. Так, і зараз я, оця вільна крайня, я знаю, що так якось попадає, що завжди я в цій крайній перу. От я висипляю всі свої ті речі, які буду прати. От. Коштує прання 2,50, 2 долари 50 центів. Отам з краю написано. Так приємно дивитися, знаєте, ну хай машинка пере, але все рівно мужчина, бачите, займається. Або сам живе, або, може, дружина зайнята. Таке легесеньке одіялко перу. Я його на диван підстеляю. Майже вночі я не накриваюся, хіба під ранок легенькою простиню, тому що тут тепло, дуже тепло. І вітряк наді мною цілу ніч круте. Так легенько, але круте. Так, подушечка там була серед речей. Так. Там я вже побачила, програма стоїть запрограмована, оце я закриваю. Перу я часто, тому мені не треба таку сильну програму. Десь на 40 хвилин та програма. От я включаю старт. Все, зняло гроші. Так, ну і от бачите, 37 хвилин буде пратися. І я за цей час піднімуся до себе і вологу уборочку ще зроблю. Шваброю помию підлоги. Так, засікаю час. І приблизно до закінчення хвилин 5 я приїду. Так, все добре йде. Я почула, що машинка запрацювала. Не дуже голосно, але почула, що вона запрацювала. Так. Ну, все. Виходжу.
Так, визиваю ліфт. Так, приїхала я вже. Залишилося 9 хвилин. Мацаю тепла. 8 хвилин. Так, ну я почекаю. Так. Ця крайня вільна, можна буде в крайню. Побачу. Колись я показувала вентиляція тут, бачите, можна було і тут сидіти, читати книгу, відпочивати. О, стоїть там той мужчина, що я перша їхала з ним. Гуде вентиляція. Правда, така вона вже грязна, грязна. Ой-ой-ой. І камера є, бачите? Кругом є камери. Вже я вам показувала, скільки тут пральних машин розташовано різних. Ой, яка величезна. Вже люди попрали. Бачите, є спеціальні такі мішки. Якщо щось таке переш, то його використовуєш. А оце той автоматик, де Андрій кидав гроші на цю карточку. Такий автомат. Hello. А жінка прийшла. Так, ну ще 6 хвилин. От вже машинка перестала прати. Відкриваю.
От. Таке ледь вологе. Якби, знаєте, була така сушилка, не знаю, чи тут люди таку використовують, така на ножках, то можна було би обійтися і без цієї сушилки. Але я зараз так, на верхню, напевно, на верхню відкрию і поношу, загружу і посушу тут. От я вже все вибрала. Так, от сушарка. Закриваю під номером 9. І зараз я гривня 50, ой, гривня 50, долар 50 коштує. Я вставила карточку. Так, показало баланс і остаток 3 долари в мене на карточці. Вже на слідуючу стірку треба покласти гроші. Так, ну і по часові орієнтуватись буду, коли завершиться, 50 хвилин буде сушити. Так що я знов відправляюся в квартиру. Обов'язково використовується оцей жетон. 10-й поверх. Тихенько ліфт їде. От 10-й. Отут з лівої сторони двері жовті, розташований смітник. І тут, бачите, камера. Так, ще крутиться. Ну, от і все. Завершилося вже прання. Так, опа. Тихо, тихо, не падай. Так, все. Буду виймати. От весь і процес прання закінчений. Зараз я все буду сюди складати в торбочки.
Вибирала, знаєте, це все, і таке воно гаряче-гаряче було. Зараз я це все повикладаю, і хай трішечки остине. Гладити я не буду, хоча є в мене, ану гляну, є праска, гляну, чи п'ятна відстиралися, були п'ятна на рушникові. Так, добре відстиралося, супер. Все, друзі, от тепер вже все.